Всім привіт! Не відпускає мене минуле, тому сьогодні розповім вам про два мультсеріали дитинства, і першим буде "Діти з класу 402". Мультсеріал виходив з 99 по 2001 роки та тривав два сезони, у період, коли мультики ще мали особливий шарм і впізнавану стилістику. Серіал був спільним проектом Канади та США, а отже, його стилістика поєднувала американський гумор із доволі впізнаваною атмосферою канадської анімації. Мультсеріал розповідав про життя звичайних школярів у четвертому класі. Це не були супергерої, не чарівники і навіть не надто популярні діти. Це були ті самі учні, яких можна було зустріти в будь-якому класі справжньої школи. Їхні пригоди часто крутилися навколо кумедних або доволі повчальних ситуацій, спроба бути крутішим, ніж є насправді, бажання отримати хорошу оцінку без зусиль, непорозуміння з друзями чи вчителями. Це було просте, зрозуміле життя школярів з усіма його радощами, проблемами, приколами та невдачами. А головне, в кожній серії було щось, у чому ти впізнавав себе, своїх однокласників або навіть своїх вчителів. Давайте згадаємо основних персонажів. Джесі Маккой. Розпещений ледар, хуліган, невдаха і прогульник, але при цьому Джесі досить таки простодушний, нездатний на справжню підлість, постійно шукає способи списати роботу або пропустити заняття, але в підсумку завжди виявляється викритим міс Грейвс. Дружить з Ненсі з дитячого саду і з Вінні, однак, на відміну від останнього, часто потрапляє в дурне становище. Чимало неприємних ситуацій виявляється пов'язано з його матір'ю, яка надмірно дбає про сина. Майже лисий, через що однокласники колись називають його вошовим. В одній з серій став об'єктом насмішок, з'ївши стару жуйку. Любить комікси та відеоігри про прибульців, проживає у багатоквартирному будинку, на відміну від своїх однокласників. Ненсі Френсі, королева дорами та неофіційний лідер класу, вельми самозакохана та егоїстична, будь-якими способами намагається стати кращою подругою Пенні, однієї з дівчат класу, проте зрештою її зусилля рідко закінчуються успіхом. Дружить з Джесі і часто дає йому поради, часто змушена тісно спілкуватися з Поллі, за яку згадаємо трохи згодом. Характерною особливістю є повна одержимість своїми захопленнями і заняттями, вразливість і впадіння в крайності. Непогана спортсменка, Ненсі життєрадісна, активна і енергійна, досить таки смілива і рішуча, і коли потрібно, завжди готова допомогти. Вінсент Нудлман, або як його ще називають, Вінні, жартівник і хуліган. Вінні веселун і дотепник, далеко не дурний, але ледачий. Частенько здає домашні роботи свого брата, однак цей фокус ніколи не проходить. У деяких серіях робиться наголос на тому, що попри юний вік його дуже цікавить протилежна стать, зокрема він деякий час зустрічався з Ненсі.
Крім того, він і сексуально стурбований, що підтверджує його творчість. В одній з серій він намалював дві гори, схожі на жіночі груди, а в іншому епізоді зліпив фігурку, побачивши яку міс Грейвс вирішила залишити його після уроку. Дружить з Джесі, але попри це часто критикує його, іноді злісно жартує над ним. Артур Кеннет Вандервол – заповзятливий хлопець з німецьким корінням, який мріє розбагатіти, причому зазвичай використовуючи нечесні методи. Доглянутий, стежить за собою, одягається з смаком, очевидно, він живе в багатій родині. Артур – знавець людської психології, розумний і вміло грає на почуттях оточуючих, але при цьому має декілька комплексів, які ретельно приховує. Наприклад, соромиться переодягатися в присутності інших. Про деякі його слабкості знає тільки Фредді, який на якийсь час теж заразився ними. Періодично створює різний бізнес, як розумний, так і відверто шахрайський, агентство нянь, кінотеатр, бібліотеку, платний світлофор та інші. Однак більшість його витівок в кінцевому підсумку закінчується невдало, часто через міс Грейвс. Полі Макшейн, найкраща учениця класу, має дуже важкий характер, надто правильно, зрозуміла і набридлива, без тіні сумніву доносить директору про проступки інших учнів, а іноді й вчителів. Вкрай егоцентрична, не вміє слухати інших і завжди вважає свою думку правильною, внаслідок чого Полі в класі немає друзів, хоча її саму це абсолютно не бентежить. Мало того, вона абсолютно щиро вважає, що всі горять бажанням з нею дружити. При цьому Полі дуже спостережливий і ніколи не лізе за словом в кишеню, вміючи помічати найдрібніші деталі. Полі наполовину литовка з національністю і вкрай патріотично ставиться до своєї батьківщини, раз у раз нав'язуючи іншим її культуру і доводячи перевагу над іншими країнами. Крім того, вона захоплюється ложками, які колекціонує, дає їм особисті імена, не дозволяє до них торкатися, а також знає багато історій з ними пов'язаних, які розповідає при першій ліпшій можливості. Дуже діяльна, постійно бере участь у всіляких конкурсах, а також влаштовується на роботу секретарем, інструктором з плавання, бібліотекарем та інші позиції. Іноді її скрупульозність може і стати в пригоді. В одній із серій вона зуміла зробити відпочинок Ненсі повним веселощів саме завдяки тому, що вивчила всі правила і викрила дорослих в їх невиконанні. У деяких серіях хоче стати подругою Ненсі, причому дуже нав'язливо, має домашню козу на прізвисько Шніцель. Звичайно, клас не може обійтися без вчителя у обличчі міс Грейвс, завжди суворої, інколи трохи жорсткої, але справедливої, має неймовірне терпіння до своїх учнів, хоча вони часто доводять її до сказу, іноді показує м'якшу сторону, але рідко.
Та містера Бессера, директора школи, який завжди зайнятий і намагається тримати дисципліну, не дуже уважний до проблем учнів, але являється дуже жорстким любителем паперової роботи. Стосовно батьків учнів, їх рідко показували, але вони з'являються в окремих епізодах. Стосовно анімації, вона була простою, але якоюсь особливо затишною. Типова рисовка кінця 90-х, дещо грубуваті лінії, характерний мінімалізм у деталях, проте виразні обличчя персонажів, які легко запам'ятовувалися. Щодо музики, вона була впізнаванна. Ось цей вступний мотивчик, який одразу переносив тебе в світ шкільних пригод. Чому ж все-таки мультсеріал так запам'ятався мені? Тому що він був максимально приземленим. Ця простота та щирість тримає тебе біля екрану, поглинаючи тебе самого у спогади дитинства. І щоб далеко не відходити від канадської анімації, відразу згадаємо, що з Енді. Це була справжня бомба серед мультсеріалів початку 2000-х. Якщо ти пам'ятаєш ті часи, то точно згадуєш, як сидів перед екраном, чекаючи нових епічних розіграшів Енді Ларкіна. Це ж був справжній король шкільних жартів, майстер розіграшів і просто геній тролінгу свого часу. Мультсеріал вийшов у 2001 році та виходив до 2007-го та тривав 3 сезони. Він був заснований на книгах Саймона Бретта про Енді Ларкіна, який мріє стати найкращим пранкером у світі. Він постійно влаштовує геніальні розіграші у своєму містечку Іст-Гекет, доводячи всіх до сказу. Його мішенями стають друзі, вчителі, батьки, директор школи, а іноді навіть все місто. При цьому, як справжній професіонал, він завжди уникає покарання. Ну, майже завжди. Основне правило, за яким все відбувається – жодного насильства, жодних серйозних проблем, тільки фан і хаос. Головним компаньйоном Енді є Денні Пікет, найкращий друг Енді. Трохи менш відчайдушний, але все ж таки завжди підтримує свого друга. Часто нагадує Енді про ризики його витівок та іноді сам стає жертвою жартів Енді. Персона, перед якою Енді змушений зупинятись, Лорі Макні, об'єкт симпатії Енді. Єдина дівчина, перед якою Енді пасує. Вона ненавидить його розіграші, але, здається, має до нього почуття. Розумна, саркастична і не дає себе обдурити йому. Це доволі легкий на підйом та юмор, але від цього не менш захопливий мультсеріал. Розіграші сотого рівня – це не просто підкласти кнопку на стілець. Енді робив мега-пранки. Намалював велетенське графіті, яке було видно з літака, підробив археологічні розкопки, заселив шкільний басейн жабами, покрив частину міста величезним туалетним рулоном. До речі, напишіть у коментарях, а який пранк Енді вам запам'ятався найбільше.
Мульт був саркастичний, трохи зухвалий, але дуже веселий. Енді – типовий герой, який робить те, що всі ми хотіли зробити в школі, але боялися. А яскраві кольори, виразні емоції та епічні перебільшення під час жартів – усе це робило серіал крутим. Але був один недолік. У першому сезоні наш герой ламав четверту стіну, звертаючись напряму до споглядача. Із невідомих причин розробники це прибрали, і дуже шкода, оскільки це тільки зближувало персонажа з нами. Ці два мультфільми дійсно чудові, навіть сьогодні можна передивитися їх з радістю. І оскільки у обох мультфільмах немає закритого фіналу, ми завжди можемо домалювати свою історію. Наші улюблені персонажі будуть проживати просто неймовірні пригоди. Дякую всім вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте класти лайки та підписуватись, якщо ви досі це не зробили. Та гарного вам!